Вітаю, друзі! Ось і підійшов до кінця наш місяць Воскресіння і життя в Церкві Спасіння, який був присвячений великому святу, святу Пасхи. В Слові Божому написано: бо так Бог полюбив цей світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоби кожний не загинув, але мав життя вічне. З Пасхою ми маємо можливість об'єднатись в одне ціле силою воскресшого із мертвих, силою Ісуса Христа. Якщо ти приймаєш жертву Ісуса Христа, то твоє минуле, воно не має різниці. Через жертву Ісуса Христа ми маємо можливість з Ним разом воскреснути. Для нас Пасха – це вихід з рабства. Рабства гріха, рабства якихось наших переконань, рабства безбожжя в нашому житті. Христос дає нам можливість прийняти Його, прийняти нове життя. Тепер тільки одне має значення – це життя в Ісусі Христі. Наша Пасха може тепер бути кожен день. Кожен день ми маємо можливість з Христом воскреснути. Я хочу побажати нам, щоб Воскресіння Христове, воно було в нашому житті. Наш Бог не мертвий, наш Бог живий. Христос воскрес!